Вітаю, друзі! З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року перелік торговців, які мають використовувати платіжні термінали, збільшився. Водночас все ще є частка тих щасливчиків, які можуть ним не користуватися. Тож давайте розбиратися, кому ж так пощастило. А поки що підписуйтеся на канал, ставте лайк цьому відео та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові корисні відео. І поки ви все це робите, у мене для вас є ще одна крута порада. Якщо хочете бути в курсі всіх бухгалтерських та кадрових змін, мати доступ до аналітики, експертних порад і зразків документів, вам точно стане в пригоді Factor Pro. Це єдиний доступ одразу до трьох сайтів – iFactor точка ю а, бухгалтер дев'ять один один крапка ком та бухгалтер крапка ком крапка ю а. Тож, якщо ви хочете завжди мати під рукою актуальну інформацію, Factor Pro – це саме те, що вам потрібно. А зараз повертаємося до нашої теми. Хто ж ті щасливчики, яких звільнили від обов'язку використовувати термінали? Їх три основні групи. Перша. До початку дві тисячі двадцять шостого року деякі категорії підприємців можуть працювати без посттерміналів незалежно від місця здійснення торгівлі. Вони звільнені від обов'язку приймати безготівкові платежі, і їх перелік визначено у пункті чотири пункту один постанови номер вісімсот дев'яносто чотири. До цього списку входять ФОП на єдиному податку першої групи, підприємці, які ведуть торгівлю через торгові автомати, бізнеси, що здійснюють виїзну виносну торгівлю, і продавці власноруч вирощеної або відгодованої продукції. Якщо ви входите до цієї категорії, поки що можете зітхнути із полегшенням. Але недовго. Ще раз повторюю, що таке звільнення діє тільки до першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Тобто вільного життя лишилося вже менше року. З початку ж наступного року і цим торговцям без терміналів не обійтися. Друга група – це торговці, які проводять свою діяльність в ризикових регіонах. Так, торговець може не застосовувати платіжні термінали, якщо здійснює діяльність або здійснює розрахунки у населених пунктах, які знаходяться на територіях, віднесених до територіях активних бойових дій, територій активних бойових дій, на яких функціонують державні електронні інформаційні ресурси, територіях можливих бойових дій, територіях тимчасово окупованих територіях. І третя категорія – це інтернет-торгівля. Без терміналів можна також торгувати тим, хто надає послуги і продає товари через інтернет, за умови, що між продавцем і покупцем немає фізичного контакту для здійснення оплати. Поясню.
Якщо діяльність побудована таким чином, що продавець не здійснює розрахунків із покупцем, замовником у місці отримання товарів послуг, то можна не використовувати платіжні термінали. Ну, наприклад, коли послуга надається дистанційно, а товар доставляється, наприклад, через поштового перевізника. Оскільки такі розрахунки для продавця можуть бути тільки безготівковими, то виходить, що вимога щодо забезпечення можливості здійснення безготівкових розрахунків виконується ним автоматично. Інша справа, коли продавець відправляє товар власним кур'єром чи видає його із своєї торгової точки, тобто відбувається самовивоз, або клієнт отримує послугу офлайн. Може здатися, що він зобов'язаний приймати безготівкові платежі через посттермінал. Адже теоретично оплата можлива на місці отримання товару чи послуги. Однак це не стосується випадків, коли кур'єр лише доставляє товар, але не приймає оплату. Або коли клієнт забирає товар, який вже був оплачений онлайн, на сайті, за рахунком фактурою чи іншим безготівковим способом. Те саме стосується і послуг, оплачених дистанційно до моменту отримання. А от якщо кур'єр приймає оплату при доставці або гроші приймаються безпосередньо у точці видачі товару чи надання послуги, тоді продавець зобов'язаний надати можливість розрахунку карткою через термінал. Тому в такого продавця має бути обладнання, яке дає змогу покупцеві розрахуватися платіжною карткою. Більш детально читайте у журналі «Податки та бухоблік» за дві тисячі двадцять п'ятий рік, випуск номер чотирнадцять. На цьому у мене все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!
Шановні бухгалтери, мобільний додаток «Фактор» – ваш надійний помічник у світі бухгалтерії та податків. Останні новини, статті та аналітика завжди під рукою. Скануйте ку ар-код на екрані, щоб встановити зараз і залишитись на хвилі змін.